Наша задача залучити ось це світло в наше життя. Яким чином ми це можемо зробити? Через зміну внутрішнього стану. Тобто ми можемо зробити це якраз таки за методикою науки кабала, яка навчає нас, яким чином через систематичне залучення світло через перше джерела, бо вони мають в собі ось це внутрішній заряд, який залишили нам кабалісти, особливу дуже силу, яку ми залучаємо, вона називається Ор Макіф, оточуюче світло, а також через дуже специфічну взаємодію з іншими людьми. Через цю взаємодію ми робимо модель, яка подібна до природи світла. Тобто ми робимо модель віддачі через взаємодію з оточенням. І саме через цю модель віддачі ми стаємо подібними до цього світла, про яке я тільки що казав, до Ор Макіф, який ми залучаємо в своє життя. Тобто, якщо ми змінюємо трошки наш поведінковий трек, тобто коли ми постійно діємо на отримання, кабала нас цьому вчить, що людина є природою отримання, постійно отримати, отримати тільки в себе. І ось ця природа, ці думки, цей внутрішній напрямок, він постійно направляє мене на хаос. Я його буду відчувати в своєму житті. Я буду бачити, як за кожним новим поворотом свого життя я зустрічаю ще більше якийсь безпорядок, якщо я йду цією своєю внутрішньою програмою, програмою отримання. І як тільки я перемикаю ось цей тумблер іноді на програму віддачі, то я зразу ж бачу, як в моєму житті починають траплятися дива, починає залучатися якась нова вища енергія, яка все організує, яка все впорядковує. Навіть в ситуації, які здавалися безнадійними, я бачу вихід, я бачу, що це реально працює. Я вам це кажу від чистого серця, не просто як якусь рекламу, а реально, бо я бачив це багато разів в своєму житті, коли ти бачиш, що просто ситуація виходить з-під контролю, ти бачиш, що просто кудись все катиться незрозуміло куди, тільки ти залучаєш світло в своє життя, тільки ти бачиш, як воно починає входити в тебе і входити в ту ситуацію, в якій ти знаходишся. Ти бачиш, як ситуація змінюється повністю, тобто вона змінюється на краще. Тобто реально вона змінюється так, що ти відчуваєш це як набагато краще. І наша задача просто постійно, постійно залучувати це світло.